Я можу бути щирою і живою. Та більше не згораю для людей.Я світ несу з відкритою душою, а не для тих, хто тягне до грудей. Я можу бути лагідною, ніжна, та вже не буду кидатись у вогонь, бо кожна зрада холодна і крижна. Немає місця більше для погонь. Я можу слухать, можу бути поруч, та не ціною серця у руках. Я не впаду, як хтось мене поборе. Я встану і не залишу власний шлях. Я золото, не розмінна монета чи дрібниця, не інструмент для болю й каяття. Я не слабка, що тулиться й кориться, і не живу на жертву за життя.